Поговоримо про музику. Вітаю, це програма «Поговоримо про музику», і сьогодні ми в залі обласної філармонії, і це зовсім не випадково. Річ у тім, що темою нашої розмови буде майбутній концерт солістки обласної філармонії Ольги Яловенко. Саме з нею сьогодні наша розмова. Вітаю вас перш за все в нашій програмі, ну і вітаю з підготовкою до концерту. З концертом ще ні, бо він ще в майбутньому. Розкажіть трішки, коли і що побачать глядачі.
Доброго дня. Дуже вам в першу чергу дякую за те, що ви запросили мене на цю передачу. Користуючись нагодою, звичайно, хочу запросити всіх глядачів на концерт, який відбудеться двадцять шостого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Це буде концерт класичної музики. Будуть такі шедеври зарубіжної класики і української. В програмі концерту будуть твори Моцарта, Монюшка, Перголезі старовинна музика і українських композиторів Косенка, Барвінського.
Напрацьовується репертуар е, такий м, відомий зазвичай, тому що люди приходять і хочуть чути знайомі твори. Е, чи є серед цих творів якісь улюблені ваші, або ті, з якими ви вже, ну скажімо, на сцені не один рік?
Звичайно, навіть особливо в цьому році я хотіла взяти такі твори, які напрацювання ще з університетських років, такі кращі твори, які я найбільше люблю виконувати. Початок концерту буде старовинною музикою. Джованні Перголезі, це тисяча сімсоті роки, композитор, який прожив всього двадцять шість років і прославився таким твором, як «Стабат Матер», якраз, що означає «стояла мати у скорботі». І якраз з цього циклу буде два твори, два, дві арії в старовинні. Моцарт, звичайно, людина, напевно, яку неможливо не знати. Я думаю, кожен чув це прізвище і прозвучать е, дуети е, Моцарта. Е, це буде дует Папагено і Папагена, такий комічний, е, з баритоном Василем Герегою. І дует Церліна і Дон Жуана. Я думаю, це такий дует, який теж багато хто знає і любить.
Тобто популярні твори з академічної музики. Пані Олю, ви сказали про дуети, і я взагалі хотіла, щоб ви трішки ширше розповіли про те, хто крім вас буде на сцені в цьому концерті, бо будуть солісти і буде супровід, він буде різним.
Так, я запросила Василя Герегу, це баритон, молодий хлопець, який нещодавно закінчив університет. Як на мене, дуже талановитий, дуже відчуває стилі, музику, і мені подобається з ним співати. В супроводі буде академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле», Наталія Степанівна Мандрика, заслужена артистка України, керівник оркестру. Ну і, звичайно, така більш інтимна лірика буде в супроводі все ж таки фортепіано, це українські романси Косенка, Барвінського, акомпонувати буде Ольга Банашик.
Тобто буде і оркестровий виклад, і камерний такий фортепіанний виклад. Пані Олю, концерт побачать глядачі, про нього невдячна справа розказувати, ми нібито проанонсували вже, так? Але про музику говорити не варто, як би не називалась наша програма, музику варто чути. Тому запрошуємо на концерт і ще нагадаємо вам про це. А я б хотіла повернутися взагалі до, до творчості вашої і до, до праці, тому що творча праця, так? Ви солістка обласної філармонії. Тобто у вас є чимало концертів, це і виїзди, це робота з різними колективами.
В філармонії я працюю, звичайно, з різними колективами, ну, можна сказати так, з усіма колективами. Це Гармонія Нобіле, це симфонічний оркестр, кватрокорди, народний колектив «Бревіс». Ну і найбільше, звичайно, з концертмейстером.
Найчастіше у виїздах, в гастролях з вами концертмейстер все-таки, так? Можете розповісти, поділитися спогадами про якісь найяскравіші зі своїх виступів з гастролей?
Ну, найяскравіші це, звичайно, коли я їду до батьків за кордон в США, там мені акомпонує мама. Вона мій концертмейстер. Там публіка надзвичайно жадібна на українських виконавців і дуже тепла. Тому я можу сказати, що там такі дуже сімейні, дуже близькі такі по, по духу мені концерти. Мені подобається туди їздити, співати. Ну і заодно, працюючи на тих концертах, можна допомогти. Щороку якісь кошти, якісь фінанси ми передаємо з мамою на АТО, на дітей, на церкви. Все, що
Тобто, здебільшого, ці концерти є благодійними?
частина, частина коштів йде на, на благодійність.
Крім е, з того, що ви є солісткою, що ви є співачкою, ви ще є і педагогом. І що цікаво, е, ваші учні не- співають не тільки чи не стільки, як правильно, класичну музику.
Е, Перш за все, за все хочу сказати, що е, я почала викладати в училищі, де, е, де дітки співають, там вже <laughs> академічно, звичайно.
Академічно, так.
А, в- а на студії, де маленькі діти е, проходять, тоді ми співаємо різні твори, не тільки академічні, а, скажімо так, не дуже часто академічні, але починаємо там з дитячих пісеньок, е, романсів, народних пісень, естрадних, але все ж таки е, база академічна.
Ну, база мається на увазі школа, так? Ви- Виконання, розспівки, вправи.
Розпівки, так. Вправи, розпівки академічного плану, і тоді дитина вже сама вибирає, яким стилем вона хоче співати.
Ну, але бачите, діти бачать вас, зрозуміло, що студенти, вони розуміють уже це свідомі, свідомим вибором люди, так, вони мотивовані. А от е, маленькі дітки, ті, котрі приходять у вокальну школу, вони, можливо, ще не зовсім знають, що вони хочуть співати, не зовсім розуміють різницю між жанрами, але вони бачать вас, і вони прийдуть, наприклад, на концерт, і вони чутимуть класичні твори. Е, наскільки м, є бажання в дітей співати класику? Чи ви спостерігаєте таке от в менших?
Е, В менших дітей я не, не знаю, які в них бажання, тому що класичних творів там ді- широкі діапазони я не можу їм дати, щоб вони... Я їм, звичайно, включаю слухати, багато їх е, прошу, щоб вони слухали, щоб їхній смак е, утворювався від того, що вони слухають. Е, Навіть якщо вони не хочуть співати класичну музику, вони будуть її трошки знати, вони будуть цікавитися, вони будуть їздити десь в театри, слухати. Тобто рівень їхній е, все ж таки буде трошки ширший, як тільки в естрадній музиці. Тому я думаю, це для них добрий досвід.
Не стріляй птаха, не ламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй птаха, не стріляй птаха, краще з ним у небо полети.
Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію, журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя Збережи.
Пропонуєте тільки вокальні зразки чи загалом? До слухання маю на увазі дітям.
Е, Взагалі-то більше вокальні. Більше вокальні, але я думаю, на цьому концерті вони послухають інструментальної музики.
А тоді повернемося до концерту. Тобто на, в концерті звучатимуть не тільки, наприклад, «Гармонія Нобіле», це буде не лише супровід для вас, це будуть і окремі, так, номери?
Так, деякі будуть інструментальні.
Що це буде, не знаєте? Це секрет і подарунок вам.
Ну, можна і так сказати. <laughs> Це буде підготовка, якщо це буде дуети Моцарта, напевне, буде щось з Моцарта. <laughs> Якщо це буде Верді, то якщо будуть дуети або арії Верді, то я думаю, що і Верді інструментальна музика.
Скажіть, наскільки е, втілюється можливість цих ігрових моментів, ну, для соліста філармонії? Звичайно, це не оперний театр, і оперного театру у нас в місті немає. Але фрагменти, ті ж дуети, це фрагменти опер. Наскільки вдається вам от відчути частиною драматичного дійства себе саме в таких от коротких викладах?
Ну, перш за все, я думаю, що наша ведуча Христина Кобильчук трошки настроїть публіку на зміст того чи іншого твору, розкаже, про що цей твір. А ми вже постараємося втілити, якщо це буде на іноземній мові, на мові оригіналу, звичайно, кожен твір буде, постараємося мімікою, рухами донести зміст творів.
Звичайно, що на концерти академічної музики приходять поціновувачі, приходять люди підготовлені, знаючі, і врешті ті, що знають ці твори, можливо, і їм не потрібно нічого пояснювати. Але дуже хотілося б, щоб на ці концерти щоразу приходило більше нових людей, щоб вони відкривали для себе класичну музику. Що для цього потрібно робити, на вашу думку, і що ви, можливо, робите? От я розумію, що одна з хитр... одна з хитрощів – це включення оцих таких дуже відомих, відомих навіть для повного дилетанта, відомих мотивів, так, відомих творів.
Що я роблю для того, щоб приходили люди не музиканти?
Так, щоб приходили люди, ну, не тільки не музиканти, але не, не ті такі вже ознайомлені, щоб нові, свіжі люди, щоб відкривали для себе класичну музику.
Ну, я думаю, це робота, перш за все, адміністраторів, які <laughs> пропонують концерти, розказують, ходять по організаціях і розказують, що це має бути і що має бути на концерті. Людина, яка вперше прийшла на таку музику, вона або буде приходити, або не буде, якщо або їй сподобається, або не сподобається. Тому е, треба просто рекламувати, хай люди приходять, хай люди вчаться, е, хай слухають. Це все ж таки світова, світова музика, де е, в Європі дуже багато людей цікавляться, люблять це. І я думаю, це має бути корисно.
Ну, культурний розвиток, так, культурний ріст. Кожен має розуміти, що він потрібен. І мені так видається, що ті, хто приходять на концерт, тут уже завдання артиста – зробити так, аби ці люди прийшли ще. Тому що якщо є оце вміння запалити бажання, то, то люди прийдуть ще. Я вам щиро бажаю, щоб концерт «Вечір вокальної музики», ось так виглядає афіша, двадцять шостого лютого о сімнадцятій годині, щоб цей концерт став для когось відкриттям. Відкриттям для себе класичної музики, відкриттям е, перлин вокального мистецтва, е, відкриттям е, для себе любові до цього залу, е, до того, що робиться на цій сцені, і до хорошої музики.
Так, я щиро запрошую і сподіваюся, що атмосфера буде надзвичайно затишною, комфортною, і хто прийде вперше, сподіваюся, що не востаннє, і ми будемо дуже раді вас бачити.
Це програма «Поговоримо про музику». Сьогодні ми говорили про класику, але що про неї говорити? Її, як і будь-яку хорошу музику, потрібно чути. Я бажаю вам гарної, світлої музики в душі і обов'язково дивіться нас надалі. Ми працюємо для вас. Побачимось.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still with you in the silence.
Until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
You raise me up to more than I can be.